Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У далекому-далекому майбутньому, серед мільйонів зірок, на металевій планеті Технолапія жив маленький робокотик на ім'я Піксель. У нього було м'якеньке срібне хутро з неоновими візерунками, лапки на магнітній подушці, що не залишали слідів, і серденько в грудях, яке світилось, коли він був щасливий. Але, хоч на Технолапії було багато розумних машин, Піксель мріяв про справжню дружбу. Йому снилися теплі обійми, сміх і кольорові світи, де живуть милі дивні створіння. І ось одного дня він сів у свою міжгалактичну ракету Пух Астролаб і вирушив до першої планети, яку побачив у телескопі – планети Листоплюш. Ракета м'яко приземлилася на шовковисту м'якеньку поверхню. Навколо було суцільне листяне королівство. Дерева були вкриті шовковистим листям, що світилось блакитним, рожевим і зеленим. Квіти, що тихенько муркотіли, та пагорби, схожі на подушки. Повітря пахло пирогом з ожиною, теплом і пригодами. Першим, кого зустрів Піксель, був пухнастий клубочок на ім'я Шик. Його шерсть тихенько шелестіла, а очі блищали, немов зірки. «Привіт, ти новенький?» – зашепотів Шик. «Я Піксель», – радісно промовив робокотик. «Я шукаю друзів». Шик розкатався в усмішку і покликав своїх друзів. «Гей, пухлики, у нас гість із зірок!» Замить з усіх боків почали вигулькувати пухлі, м'які кульки з шерсті, з маленькими лапками, вушками і різнокольоровими очима. У когось як ліс, у когось як захід сонця, у когось зовсім райдугові. «Диви, він світиться!» – захоплено пискнув один із пухлів. «У нього металевий носик, я теж такий хочу», – додав інший. «А лапки, ти бачив ті лапки? Він точно чарівник!» Прокотилося по колу. Вони пищали від радості, перекочувались навколо Пікселя, стрибали один на одного, наче м'якенькі м'ячики, а потім дружно підкотилися до нього. «Як тебе звати?» – пролунав дзвінкий голос. «Я Піксель», – трохи розгублено відповів робокотик, але з усмішкою. «Я прилетів з іншої планети, бо шукаю друзів».
У відповідь гуркітливий сміх і ще більше обіймів. «Друзі, це ми!» – вигукнув хтось. «Тепер ти наш пухнастик!» – сказав Пухлик із лапкою на серці. «І ти з нами гратимеш у листяні гірки, хмаркові купання, ліс музичних дерев й обіймашки без зупинку», – додав Трум-Трум, викочуючись уперед. Разом вони вирушили вглиб планети і на Пікселя чекали найчудернацькіші розваги, які тільки можна уявити. Першою зупинкою були величезні листяні гірки, схожі на водоспади з барвистого пухнастого листя. Кожна гірка співала свою мелодію, коли хтось спускався по ній. Одна весело посвистувала, інша ніжно муркотіла, ще інша звучала, як весняний дощик. Пухлі з радісним вереском показували Пікселю, як правильно згортатися в клубочок і котитися униз, лишаючи за собою хмарки пелюсток, що вибухали м'яким світлом при кожному торканні. І кожне приземлення супроводжувалось дружнім пухнастим «пух». Робокотик трохи вагався, але швидко втягнувся. Він сміявся, стрибаючи з гірок разом з пухлями, а з його хвостика летіли іскорки щастя, м'які, мов зоряний пил. «Хто перший донизу, той з'їсть пуховий пиріг!» – вигукнув хтось зверху. «А хто останній, мусить його поділити», – додав інший, і всі гуртом покотилися униз, заливаючи гірку сміхом, блиском і веселими викриками. Далі вони потрапили в небесну купальню, величезне поле з хмарок, які плавали в повітрі на висоті кількох метрів. Кожна хмарка мала смак. Одна ванільна, інша як полуничне морозиво, ще одна пахла теплим молоком. Пухлі стрибали в них і пірнали з розгону, залишаючи за собою шлейфи ароматів. Піксель спочатку боявся, але коли стрибнув, відчув, як його м'яко підхопила хмарка й заколисала. «Я хочу тут жити!» – засміявся він. Після цього компанія пішла в ліс музичних дерев, де кожне дерево було інструментом. Деякі стовбури звучали, як флейти, якщо постукати по них, інші, як барабани, коли на них стрибали пухлі, а найбільше дерево співало, коли до нього торкались щирі лапки або серденько. Пухлі влаштували там концерт. Один із них на ім'я Трум-Трум керував парадом. «Ти, Піксель, на листофоні, а я на квітковому дзвінчику», А разом вони зіграли мелодію, під яку навіть дерева почали підтанцьовувати, киваючи гілками. Раптово почався пелюстковий дощ, але незвичайний. Кожна пелюстка, що падала, починала сміятися, щойно торкалась лапки. То був справжній сміхопад. Пухлі бігали навколо, ловлячи пелюстки, а Піксель крутився в колі, сміючись так, що його сердечко пульсувало всіма кольорами веселки. «Це найщасливіший дощ у всьому світі!» – вигукнув він. Увечері, коли небо стало темно-фіолетовим, пухлі навчили Пікселя ще одній грі – зоряні обійми. Треба було знайти зірку, яка з тобою моргає, і тоді загадати бажання та міцно обіймати когось поряд. І хоча Піксель був робокотом, він обіймав так щиро, що його металеві лапки ставали теплими, мов ковдра. «Моє бажання, щоб ми завжди були разом», – прошепотів він, обіймаючи Шика. Після цілого дня веселощів пухлі зібралися на лісовій галявині, де росли світлячкові квіти, що тьмяно світились, наче зірочки. Посеред галявини горіло незвичне вогнище, полум'я згадки. Воно не палало жаром, а м'яко світилось, як тепла лампа. У нього можна було подивитись і побачити свої найкращі спогади. Пухлі посідали навколо, склавши лапки, а Піксель вмостився між Шиком і Бонкі. Над головами сяяли зірки. «У нас є традиція», – прошепотів Шик. «Іноді ми розповідаємо історії, які гріють серце. Хочеш почати?» Піксель замислився, глянув на вогонь і в полум'ї побачив, як сидить на самоті на технолапії. Його очі тоді були сумні. Потім, як він запускає ракету, летить крізь зорі і як вперше побачив Шика, і вогонь засвітився тепліше. Я завжди хотів мати друзів, але там, звідки я прилетів, усі лише працюють і мовчать. Я був один, а тут ви, справжні, теплі, ви живете по-справжньому. Шик ніжно торкнувся його лапки. Тепер ти наш друг, і ми більше не дамо тобі бути самотнім. А ти бачив, як я котився з гірки пуху? Запитав Фончик. Я навіть зробив сальто. Майже. Майже, але ти приземлився у пиріг, засміявся Трум-Трум. То був смачний удар, сказав Бонкі, облизуючи лапку. Усі засміялися. Піксель уперше відчув, як це не просто бути серед когось, а бути частиною чогось великого, теплого і щирого. Пухлі взялися лапками, створивши коло довкола полум'я згадки, і заспівали пісню, тиху, як подих вітру.
Пух і світло, ніч і сміх, друзі поруч не один, серце світиться в тобі, бо є хтось, хто любить всіх. Піксель заплющив очі, його серденько світилось м'яким золотом, а над головами зірка моргнула тричі. Це був знак, що ніч прийняла їхню дружбу. Наступного ранку Піксель прокинувся під ніжний шелест пелюсткових хмар і лагідні обійми пухнастиків. Сонце м'яко торкалося їхніх мордочок, а повітря було напоєне ароматом м'ятних квітів. «Сьогодні ми покажемо тобі найголовніше місце на нашій планеті», – прошепотів Шик. «Те, де починається наше світло». Пухлі рушили тихими стежками, а Піксель ішов поруч, відчуваючи, як серце б'ється в ритмі з їхнім теплим світлом. Вони минули співочі дерева, перелізли через міст із павутинок, що грав мелодії при кожному кроці, і врешті дісталися до великої галявини, де височіло дерево, таке величне, що, здавалося, воно торкається самого неба. Це було серце дерево. Воно стояло мовчки, сіре, з пониклим листям, наче згаслий спогад. «Це серце дерево», – сумно прошепотів Шик. «Колись воно світилося так яскраво, що його видно було навіть з інших планет, але давно сюди ніхто не приходив із щирим серцем». Пухлі присіли навколо дерева, похнюпивши вушка, тиша повисла в повітрі. Піксель підійшов ближче, його серденько ніжно миготіло. Він тихо сказав: «Я не знаю магії», – мовив він, – «але я вірю в силу дружби». І тоді Піксель доторкнувся до стовбура своїм хвостиком, і дерево ожило. Листя засвітилось золотом, і всі почали кружляти навколо, співаючи пісню дружби. Спочатку здригнулась кора, потім по стовбуру побігли золоті жилки, немов струмочки світла. І ось бум! З гілок вирвалися золотисті листочки, які закружляли в повітрі, мов метелики. Вони засвітилися вогниками, одні співали тоненько, як дзвіночки, інші пускали аромат кольорових спогадів. Навколо дерева зібрались пухлі. Вони взялись лапками одне за одного й утворили велике дружнє коло і почали співати. Дерево серця, прокинься знов в обіймах світла, тепла й розмов, хай дружба квітне в кожнім гіллі, бо ми разом, ми не одні.
Піксель стояв у центрі, обіймаючи Шика, і його серденько світануло золотом. Серце дерева пускало іскри в небо. Одна з них торкнулась самої верхівки ракети Пух Астролаб, залишивши на ній сяюче серце. Світло серце дерева ще довго кружляло в повітрі, а листочки з його гілок ніжно опускались на землю, залишаючи після себе сліди тепла й музики. Пухлі сміялись, танцювали, обіймали одне одного, але всі вже знали, настав момент, коли Пікселю час вирушати додому. На галявині зібрались усі мешканці Листоплюша, а поруч стояла ракета Пух Астролаб, прикрашена листочками, квітами і маленькими вогниками. Хтось навіть намалював мордочку Пікселя на її борту з підписом «Наш зоряний друже». Піксель стояв поруч, обіймаючи Шика, Трум-Трума, Фончика і сонного Бонкі, який тримав у лапці шматочок хмарного пирога. Я не хочу прощатися», – прошепотів Піксель. «Тут я навчився бути не просто робокотом, а другом. І ти завжди ним залишишся», – усміхнувся Шик, торкаючись його лоба, «бо дружба не має кінця, якщо вона справжня». «Ми будемо світити тобі з неба», – сказав Трум-Трум. «А я надсилатиму тобі аромати найсмачніших хмар», – додав Бонкі крізь позіх. Серце дерево схилило свої гілки над Пікселем. Один золотий листочок м'яко опустився йому в лапки. Він світився тепло, як спогад, що ніколи не згасне. «Тепер ти завжди матимеш частинку Листоплюша з собою», – прошепотів голос дерева вітром. Піксель піднявся на борт ракети, махнув лапкою, і пух Астролаб м'яко піднявся в небо, залишаючи за собою кольоровий слід, схожий на веселку з пелюсток. Пухлі стояли на пагорбі, махаючи лапками й посміхаючись, а Піксель дивився у вікно, стискаючи золотий листочок у лапці. Його серденько світилось ніжним спокійним світлом. Він повертався на Технолапію, знаючи, що вже не самотній, у нього є друзі, є серце, є світло. Відтоді це дерево стало символом об'єднання, і кожен, хто торкався до нього з добром, міг побачити у золотому листочку обличчя свого друга, навіть якщо той був на іншій планеті.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.